Верховна Рада України прийняла довгоочікуваний проект закону для стимулювання ринку вживаних транспортних засобів. Даний законопроект передбачає виведення з тіні автомобільної галузі України, забезпечення прозорих, конкурентних та прибуткових умов ведення цього бізнесу. Тож на українців чекає повноцінна торгівля уживаними автомобілями через офіційні дилерські мережі. Крім того, законопроект актуальний для закарпатців, які мають авто на транзитних номерах і чи не щодня стикаються з проблемою так званих пересічок. Проект цього закону президент України поки що не підписав.
Ідея мого закону – це підрівняти акциз на нові автомобілі і на БУ автомобілі, тому що дискримінація, яка вже там багато років не дає українцям завозити БУ автомобілі з Європи, вона веде, по-перше, до того, що у нас самий старий вік автомобілів. Вони у нас в основному екостандартів там Євро два, Євро три, Євро чотири. Думаю, що це частково і вирішить проблеми зараз автомобілів, які їздять у нас в Закарпатті, на Львівщині, на Волині, автомобілів, які їздять на транзитних номерах, тому що частина їх – це автомобілі, які не старші десятого року, їх люди зразу зможуть поставити на українські номери, щоб не пересікати кордони.